Що далі для адміністрації Трампа? Ми не почнемо тут, ми поїдемо до Пітсбурга. Поговоріть з президентом. Ну, якщо через 50 днів у нас не буде угоди, це буде погано. А що станеться, якщо Зеленський стане більш агресивним? Так, тарифи будуть введені і інші санкції продовжаться. Чи повинен Зеленський атакувати Москву? Чи повинен Зеленський атакувати Москву, сер? Чи повинен Зеленський атакувати Москву або углиб Росії? Ні, він не повинен цілитися в Москву. Ні. Це тому ви дали йому більше зброї? Пане президенте, чому ви даєте панові Путіну додаткових 50 днів для ведення війни проти... О, я не думаю, що 50 днів там це дуже довго, і це може бути й швидше. Я не думаю, що 50 днів та це дуже довго. Ви повинні були задати те ж саме питання Байдену. Вперед. Отже, ми уклали угоду з Індонезією. Я говорив з їхнім дійсно великим президентом, дуже популярним, дуже сильним.